Шукаємо себе. Як від світанку до світання, ти маєш рацію завжди, відкрий свої налаштування, режим полегшений знайди. Не буде завтра, як сьогодні, учора теж було не так, були такі, які незгодні, були такі, які ніяк. Як від заходу до заходу незмінний погляд твій і рух, знайди для сумніву нагоду і не сприймай життя на слух. Від краю світу і до краю один у світі ти такий. Тобі аналогів немає, твій світ сьогодні цифровий. Зарозуміло зрозумілий, війну не бачить за війну, він чорне називає білим, біду вважає за вину. Світ цифровий, життя реальне. За цифрою реальна смерть, якою ґаджети сакральні давно заповнені ущерть. Зміни свої налаштування, програми фонові закрий і завантажуй сподівання на свій талант і розум свій. Знаходь своє серед чужого і прецедентів не шукай. Знайшовши відповіді, знову засумнівайся і рушай.